Друзі, привіт усім! Вітаю на каналі Астрофеномен. Рада бачити сьогодні всіх вас, рада бачити нашого прекрасного мага Веліара. Дякую, що долучились сьогодні до, до ефіру. А, і, власне, останні кілька днів активно в мережі точаться чутки на рахунок того, що з початку дві тисячі двадцять шостого року можуть дуже різко зрости ціни на комунальні послуги. Ну, а, власне, відповідно, це дійсно таки може стати таким болючим ударом по всьому населенню. Тож пропоную розпочати із цього і подивитися, чого очікувати, чи дійсно таке питання цін на комунальні послуги може різко підніматися саме через тиск наших партнерів.
Добрий день, Мар'яна, добрий день всім. Зараз подивимося це питання. Ну, насправді, те, що показують карти, вони мені говорять чітко про те, що тарифи однозначно будуть підняті, і тут, в принципі, я хочу сказати, що тут від цього нікуди не подітись, тому що все-таки е, є проблеми з енергетикою, є е, всі ці речі, це знову ж таки е, треба все відновлювати, на відновлення потрібні гроші, відповідно, собівартість е, самої електроенергії, водопостачання, вона зростає, собівартість. І якщо зростає собівартість, то не може воно коштувати для населення менше, ніж є його собівартість. Тому, тому, в принципі, ми повинні розуміти, що якщо у нас будуть залишатись такі тарифи, як зараз, то гроші будуть йти на ці субсидування і на все це будуть йти з Міноборони України, будуть виділятись, звідки ще будуть забиратись кошти і для того, щоб просто субсидіювати населення. Але це, але це не потрібно, це неправильно. Тому що ми все-таки повинні працювати зараз на оборону України. Я хочу сказати, що я особисто зробив безліч донатів і так далі. Я сплачую податки в державу, і я не прошу, щоб а давайте мені менше податки зробіть. Я цього не прошу, я сплачую. Мені держава сказала більше платити податку, я плачу більше, бо я розумію, що державі потрібні ці кошти для того, щоб забезпечувати українське військо. Тож, в принципі, деякі речі ми повинні сприймати, знаєте, з певною державницькою позицією.
Ну що ж, будемо спостерігати дійсно таки за цією ситуацією. Розуміємо, що це буде критично, критично, критично для людей, але разом із тим дійсно таки потрібно розуміти, що нам потрібно відновлювати, відновлювати країну, особливо після великих обстрілів, які у нас відбуваються регулярно. А колись раніше в цьому році ми спілкувалися, і ви говорили про те, що а, долар а, буде все ж таки змінювати своє положення. От, власне, що буде з доларом в двадцять шостому році, чи дійсно таки він може поступитися євро? Ми бачили в цьому році про те, що вони майже зрівнялися, потім знову ж таки дещо опустився на низ. Як це буде в двадцять шостому?
Ну, у нас зараз і так долар коштує на вісім гривень менше, ніж євро. Тож, в принципі, ця давно тенденція вже є. Ну, в ціні більшою мірою зростатиме все-таки євро. Долар буде зростати трохи в меншій прогресії, але знову ж таки це підкреслює нам те, що все-таки важливіше, якщо ви будете відкладати щось на чорний день, то відкладайте у євро.
Ну що, рухаємось далі. І, власне, хто може стати наступним президентом України і чи можуть бути вибори в дві тисячі двадцять шостому році?
Дивіться, хто стане наступним президентом, на цю відповідь не даю відповіді. На це питання не даю відповіді, тому що ми не бачимо, хто зареєструвався. Як тільки ми побачимо, хто зареєструвався, я вам одразу скажу, хто переможе. І знову ж таки, так само, так само скажу вам правду, як я передбачив, до, до речі, і виграш Зеленського, і передбачив виграш Трампа. Тож саме так. Ну, по картах показує, що ми справді йдемо до виборів, справді, дійсно до них рухаємось. І це добре, звичайно, Але не під час військового стану, вибачте мене. Тому я бачу, що це все-таки шантаж США, але ми вимушені будемо піти на ці вибори. І, в принципі, як я і передбачав, що в листопаді-грудні двадцять п'ятого року почнеться виборчий процес, він вже почався, по суті, зараз розробляється законопроект, буде прийматись. Ну, а згодом в лютому-березні двадцять шостого року вже буде якась визначеність, чи будуть ці вибори, чи їх не буде. Але якщо вони пройдуть, то вони пройдуть влітку, восени двадцять шостого року.
Будемо спостерігати, будемо дивитися, звісно. Головне, головне, щоб, звісно, а вже ж був мир та спокій у нас для проведення цих виборів в Україні, тому що це дійсно таки запорука. А багато хто зараз говорить про те, що Росія за двадцять п'ятий рік наростила дуже багато своїх власних ресурсів і на двадцять шостий рік готує нові напади не на Україну, а на інші європейські країни. Чи дійсно це можливо? І якщо так, то які країни можуть стати черговою жертвою Кацапії?
Так, ну, стосовно вашого питання, нагадайте його, будь ласка.
А, власне, чи готує дійсно таки Росія нові напади в дві тисячі двадцять шостому році на інші європейські країни?
Угу. Дивіться, звичайно, що я бачу по картах, що готує. П'ятірка мечів – це війна, протистояння, вбивства, аркан диявол, аркан дев'ятка мечів. Але ефір з часом, тобто не зараз, не в двадцять шостому році, а це вторгнення в двадцять сьомому, двадцять восьмому році. І це вторгнення я давно вам передбачив, це саме на Балтійські країни та Польщу.
Приблизно це буде відбуватися а, весною, влітку, це вже стане також з зими розпочнеться цей наступ.
Це буде наступ більш літній.
Будемо сподіватися, що все ж таки увесь світ приборкає Кремль і війна закінчиться і в нас, і не розпочнеться на інших територіях.
Не сподівайтесь, це неможливо.
Веліаре, чи треба Україні? Тобто все вже, процес запущений, правильно? Третя світова вже в розгарі.
Процес війни з Європою невідворотній. Е, вже все, все, що можна було упустити, упущене, і зараз жодні зусилля вже не зупинять Путіна в тому, щоб він не напав на, на Захід. Але можна, припин-, можна застосувати всі зусилля, щоб він припинив війну в Україні.
Веліаре, чи треба Україні поступати з територіями?
Це легше.
І, наприклад, якщо поступок цей відбудеться, чи можемо ми тоді припинити бойові дії абсолютно на всіх територіях?
Ну, карти показують, що ми територіями не постуму-, не поступимося, і карти говорять про те, що це категорично не можна робити.
Я теж так думаю про те, що не потрібно поступатися ні за яких обставин. Давайте поговоримо також про те, що в нас зараз буде розпочинатися різдвяні та новорічні святи і святки, і, власне, звісно, що ворог напередодні будь-яких свят він намагається обстріляти і, знаєте, вкрасти в нас Різдво, як то кажуть, та Новий рік. А де, які міста під загрозою і чи будуть обстріли напередодні Різдва, чи все ж таки буде довгоочікуване перемир'я?
Ну, дивіться, буде масований обстріл по всій території України. Е, Це буде удари і по Київщині, і по, Ки- по місту Києву, удари по заходу України, удари по півдню е, України і по сходу країни. Тому, знову ж таки, треба готуватись до цього. Е, Удари будуть і на Різдво, і на Новий рік, тому що я свого часу вам теж сказав, що будуть удари шостого грудня на Миколая. Так воно і сталося. Тобто удари справді вони відбуваються і м, реально, як я їх бачу, вони стаються. Е, Тож треба поберегтися максимально. Але я не думаю, що ворог навіть такими зусиллями може, з- буде здатний а, а, полишити нас свята. Тобто, і, знаєте, у всіх людей прям вибити це, е, це свято в нього не вдасться. До речі, хотів також звернутися до вас, м, сказати те, що в контексті посилення обстрілів, звичайно, краще за все ставити захисти е, від загибелі, поранення та смерті на фронті, е, від обстрілів шахедами, ракетами на, е, в тилу, е, також ставити захисти на свої квартири. А, Але ще важливіше – це новорічні ритуали, які пройдуть з двадцять другого грудня по третє січня дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року. А, дивіться, ці ритуали реально структурують ваш успіх, ваш фарт і удачу. Вони притягають вам гроші, робляться ритуали на гроші, на відкриття доріг. тринадцятиденний обряд е, також передбачає чистку, е, е, відкриття доріг на кохання, ритуали на сімейне щастя, на любов і постановка потужного захисту на весь двадцять шостий рік. А, і в цілому е, ця е, робота реально змінює долю, тому що е, якщо хтось захоче зробити на вас у двадцять шостому році, то не зможе, адже на вас уже виставлені програми позитивні, а, в-, саме в передноворічну пору, коли, е, коли магія набагато сильнішою є. Е, ну і звичайно, що варто теж зазначити момент, що, е, що, е, господи, е, як це називається? Да, що е, це е, знову ж таки запорука того, що у вас рік пройде успішно. Тобто ті люди, хто у мене з дві тисячі шістнадцятого року проходять ці ритуали, у них навіть дві тисячі двадцятий і дві тисячі двадцять другий роки були нормальними. Тому, е, тому я знову ж таки хочу сказати, що в принципі, в принципі, так, так все і буде, все буде добре.
Що, дуже дякую, Веліар. Рухаємося далі. Ще маю кілька питань. І чи дійсно Україна може бути взимку по двадцять годин без світла?
До речі, забув сказати, що звертатись можете по номеру асистента плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість. І, звичайно, що не дзвоніть, не дзвоніть, а пишіть на Viber, WhatsApp чи Telegram. Адже дзвінків, ну, повідомлень і дзвінків настільки багато, що на дзвінки асистент не встигає відповідати. А, да, стосовно ж, стосовно ж вашого питання по відключеннях світла, хочу сказати наступне. Я передбачав от на двадцять п'ятий рік, на початок опалювального сезону, на першу його половину, що тотального блекауту по всій території України не станеться, тобто не буде відключень світла по двадцять дві, по двадцять годин і більше. Буде максимум по шістнадцять. Але я також передбачав, що в Одесі буде тотальний блекаут, що тотальний блекаут буде на Чернігівщині, на Сумщині, на території Донеччини. Вже так і сталося, в Одесі тотальний блекаут і в області, а також повна відсутність енергопостачання у Донецькій області і тотальні блекаути у Сум-, на Сумщині та на Чернігівщині. Я бачу, що наступна частина року, друга частина опалювального сезону, вона якраз таки буде під, під гаслами тотального блекауту. Справді, дуже часто не буде світла по двадцять, по двадцять дві години і більше, і, відповідно, ну, такі проблеми реально будуть. Тому, знову ж таки, це треба якось нам пережити.
треба здолати цю проблему. Але відключення світла будуть тільки збільшуватись. І в Одесі, в Одесі ж до сих пір не налагодилося нормально е, е, світло, е, і не налагодиться до кінця тижня, тому що ворог ось-ось нанесе знову удар по Одесі і все вирубить.
Ну що, і ще кілька питань хочеться поставити сьогодні, які дійсно дуже є важливими. Зокрема, що до кінця року за провокації готує Путін, до чого готуватися Україні?
Ну, зима буде важкою, будуть погіршувати ситуації з відключеннями, буде гірше ставати з економікою, буде важка ситуація на фронті. Але коли почнеться двадцять шостий рік, десь приблизно на початку весни, ситуація навпаки буде покращуватись.
Будемо на це сподіватися. А, власне, чи будуть підписані до Нового року хоча б якісь угоди?
Зараз подивимось. Ні, підписання угод не відбудеться, сторони не погодять найважливіші пункти. А коли вони вже їх все-таки хоч якось погодять, то на той момент Росія потім відмовиться у підписанні цих пунктів. Так само, як і на Різдво перемир'я. Я казав, що це штучно і ніякого перемир'я не буде. На що, відповідно, відповідь з Кремля не забарилася через день після мого передбачення. Пєсков сказав, що Росія перемир'я не запровадить на Різдво ніяке.
Ну і на завершення, Веліаре, дуже багато хто зараз питає про те, яким дійсно таки буде дві тисячі двадцять шостий рік, чи дійсно він буде кращим за дві тисячі двадцять п'ятий рік, і як ввійти в двадцять шостий рік для того, щоб, ну, максимально дійсно таки, а, були, був цей рік успішний, щасливий, незабутній і здійснювалися всі мрії у кожного. Що потрібно зробити? Можливо, є якийсь ритуал, який може кожен зробити сам в себе вдома, наприклад, в різдвяну чи в новорічну ніч, або вже можна зараз приступати до нього?
Дивіться, е, якщо двадцять п'ятий рік був е, роком кармічних випробувань для України і роком планети Плутон, то двадцять шостий рік таким не обіцяє бути, він навпаки буде кращим за двадцять п'ятий рік. І е, в цьому році багатьом знакам зодіаку, зокрема, пофартить, підфартить. Е, тому е, я раджу вам всім, звичайно, що, е, ну, звичайно, що е, бути, е, бути налаштованими позитивно. Тому е, рік двадцять шостий буде кращим, ніж, за, ніж двадцять п'ятий. А якщо ми, ви пройдете ще новорічні ритуали в мене, то це буде взагалі рік вашої удачі, вашого фарту. Вибачте, бу-, будь ласка, бо працюю по ночах дуже багато з людьми. Да, це буде дуже фартовий тоді для вас рік. Детальне новорічне передбачення ви почуєте на моєму каналі Маг Веліар тридцять першого грудня о двадцять третій тридцять.
Ну що, Веліаре, дуже дякую. Я думаю, що ми зробимо ще такий новорічний, максимально широкий прогноз, е, різдвяний, як то кажуть, зробили.
Навзаєм.
Тому, друзі, будьте б- обережні, бережіть себе завжди. Це був неймовірний Маг Веліар. Дякую, що сьогодні були з нами, і до нових зустрічей.
Дякую навзаєм.